Найм оказіональний. Що ти чув? От Маріна приїхала до офісу і питає нас.
Так, е, я зараз поясню. Це дуже просто, нічого тут страшного немає. Е, Найм оказіональний ми заключаємо у нотаріуса, е, підписуємо договір з власником, йдемо до нотаріуса із іншим адресом в Польщі. Такий адрес в Польщі ми предоставляємо нашим клієнтам. Йдемо до нотаріуса і робимо добровольні ригор екзекуції, добровольний виві- виїзд з квартири. Тобто ви, по- ви даєте згоду, щоб з'їхати з квартири в, в двох випадках. Якщо договір оренди закінчується і ви не хочете його продовжувати, а просто проживаєте і не реагуєте на власника повідомлення. Або ж ви повні три місяці прожили, не, не оплатили за оренду квартири, вам власник пише повідомлення, що ви маєте в течение семи робочих днів оплатити повністю весь е, борг. Якщо ви не реагуєте на це, власник йде до суду і немає довготривалої розбирательства, а власник <clears throat> ставить печать, і спеціальна служба коморник, так називається в Польщі, приїжджає вас і висилає, виганяє під цей інший адрес. І ще також хотів доповнити, що є найм оказіональний та найм інституціональний. Найм інституціональний — це коли заключається не з приватною особою, а з фірмою. Фірма заключає з вами е, договір оренди, і ви також йдете до нотаріуса, заключаєте договір оренди з е, фірмою, йдете до нотаріуса та добровольно погоджуєтеся з'їхати з цієї квартири, тільки якщо заключається договір з фірмою інституціональний, не потрібно іншого адреса в Польщі. Тобто просто заключений договір у нотаріуса без іншого адреса.